Слава Ісусу Христу! В часі Великого посту, особливо під час утренньої, вечірньої, ми з вами чуємо і промовляємо молитву святого Єфрема Сирійського, яку супроводжуємо доземними поклонами. І ось саме як вона звучить. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюб'я і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи, дай мені побачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Цю молитву ми супроводжуємо нашим доземним поклоном, преклоняючи також і коліна нашого серця. Кожному з нас ця молитва є знайомою і близькою. Вона народилася у серці преподобного монаха сирійського подвижника. І саме цією молитвою Свята Церква наставляє нас, віруючих, у ці дні Великого посту. Ця молитва нагадує нам про наші гріхи. Ця молитва навертає нас до Бога, який є джерелом нашого життя, який є Творець. Він створив людину на свій образ і подобу. Батьки наші передають нам тіло, Господь оселяє в кожну людину безсмертну душу. Джерела прощення і свят, святості, ми кажемо, Господь Бог є. Отож, на початку ми починаємо цю молитву із зверненням до Бога, Господи і Владико життя мого. Саме в Бозі є початок життя і спасіння, наше блаженство. Він є Господь і Творець всього видимого і невидимого. Все міститься в Його руці. І до Нього, як до джерела всякої благості, необхідно всім нам звертати наші кроки. Наші гріхи і вади насправді заважають нам у дорозі нашого досконалого християнського життя. Це найперший гріх – лінивство.
Ми взиваємо духа лінивства, віджени від мене. Неробство чи лінивство насправді є цим великим гріхом, бо воно є матір'ю всіх інших гріхів, якими наповнене, на жаль, наше людське життя. Тому що неробство або лінивство наповнює наш розум, волю, серце, призводить до лінивості, а також до відчаю. І коли людина дуже часто нічим не зайнята, вона легко піддається марним думкам і поганим вчинкам. Ледача людина дуже часто буває розсіяна, і в її серце такої людини дуже легко проникає зло. Сіється там і дає свої згубні плоди. Неробству у Святому Писанні часто протиставляється праця. Праця – це дар Божий, за допомогою якого людина удосконалюється, одержуючи тим самим глибоке задоволення, духовну і тілесну міць. Без праці людина не може існувати, немов і не може спастися. Як всяка вада, неробство або лінивство породжує інші вади, наприклад, відчай. В молитві ми просимо Господа, щоби Він позбавив нас відчаю, який вбиває дух і тіло. Людина більше не думає про своє спасіння. Вона розчарована життям, вона розчарована оточуючими. Відчай дуже легко може перетворитися в невір'я, ослаблення, озлоблення. Смуток гасить в людині всяку іскру надії. За смутком слідує порок любоначалля або, ми кажемо, властолюб'я. Та людина, яка любить керувати, владарювати, мати владу в своїх руках. Це пристрасне бажання бути вище всіх, бути, показати себе вище всіх інших скрізь і усюди. Це бажання виділитися, виділитися з середовища, звеличитися, показати себе, мовляв, я не такий, я не така, як інші. І це бажання, щоб моє бачення з того чи іншого питання, нехай і помилкове, взяло верх і панувало. Це бажання підпорядкувати собі інших.
Любоначалля або властолюб'я виливається дуже часто в пристрасть егоїзму, коли людина себе любить понад міру, самомилування, самозвеличення, самопревозношення. І ця вада руйнує наш розум і наше серце. Марнослів'я до цього гріха кожна і кожна з нас є прив'язаний, напевно, якомога більше. Пустомовство або марнослів'я. Усі ми схильні в найбільшій мірі. Язик наш, ворог наш. Легше, говорить святитель Іван Золотоустий, приборкати дикого коня, аніж приборкати власний язик. Усі ми пустословимо, пустомовимо, всі ми засуджуємо, нерідко обмовляємо, навіть часом в храмі часто нас захоплює цей гріх. Язик – це вогонь і прикраса неправди, поганить все тіло. Він наповнений смертоносною отрути, говорить нам апостол Яків. Марнослів'я чи пустомовство – це показник хворобливого стану людини. Звертаючись до Господа і Владики життя мого, намагаємося старанно і сокрушено просити Його. Господи і Владико, життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюб'я, пустомовства віджени від мене. Духом недбайливості також людина прогрішається. Недбайливість проявляється у різних ділянках людського життя. Докладаємо отож усіх зусиль, щоби властолюб'я, пустомовства, лінивство, недбайливість відігнати з нашого серця, досягаючи чистоти і досконалості, до чого кожна людина є покликана в цьому житті. Нехай Господь Бог в часі цього Великого посту і нам допомагає боротися з цими нашими гріхами і вадами. Амінь. Слава Ісусу Христу!